Привіт! Сьогодні вирішила змонтувати відеовлог, який я знімала ще влітку. А саме дев'ятого серпня ми вирішили замовити їжу в Чорноморці, і коли ти там забираєш а, самостійно, то де іде знижка двадцять відсотків. І ось ми вирішили прогулятися, Чорноморка не так далеко від нашого дому, і чоловік пішов забирати наше замовлення. Трошки вам покажу, як виглядає інтер'єр ресторану Чорноморка. Ми взагалі його дуже любимо. Мені здається, тут все в таких деталях. Ви тільки подивіться, які морепродукти. Ну, я навіть не знаю, що ще додати, просто дивіться, там є ціни вказані за а, сири продукт, якщо ти береш, та якщо тобі готують. Це ми вже прийшли додому, і я хочу вам показати, що ми замовили. Це карбонара з морепродуктами, хоча моя сестра постійно каже, що карбонара – це точно не з морепродуктами. Це ми замовляємо малому котлети з пюрешкою. Так, далі а, юшка. Зараз чоловік відкриває, тому що я знімаю, і мені незручно. Ой, це не юшка, вибачте, це креветки у вершковому а, соусі. Так, це моя карбонара ось з яйцем. Ви знаєте, моя сестра постійно каже, що карбонара не може бути з морепродуктами, що класична карбонара а, іде з беконом.
Не-не, Саша, нельзя тянуть. Нельзя.
Ось такий кавун сьогодні приніс чоловік. Це перший кавун за це літо. Перед цим ми ще не купували. І ось уже в серпні ми вирішили спробувати кавун. Сашка взагалі буде перший раз. Так? В минулому році ж ми не давали йому.
Да. Ні-ні-ні.
Да, в цьому році він буде перший раз смакувати кавун.
Диньку щось.
Да, сьогодні диньку він уже їв. Динька йому сподобалась. І будемо дивитись, як йому сподобається чи не сподобається кавун.
Ну, репіт. Во всяком случае.
Ну, я сподіваюся, що він солодкий. Якщо не солодкий, то можна буде зробити е, з нього фреш в блендері ми робимо, і нам теж дуже подобається. Ось, ще не видно, червоний він чи не червоний.
Червоний.
Отак.
Хороший червоний кавун.
Червоний. Сашка, дивись, який кавун. Ось такий кавун. Далі ми вирішили піти прогулятися в сторону Арсенальної. Трошки вам додам різного відео без своїх коментарів.
А це вже наша наступна прогулянка. Наступного вечора ми теж пішли на прогулянку. І ось у нас один і той же маршрут. Привіт! Будемо робити з вами розпаковочку Sinsay і дивитись, що саме я замовила. Так. Замовила собі труси, піжама. Будемо розпаковувати. Розпаковуємо. Це розмір дев'яносто два. Футболка і шорти. І футболка.
Далі розпаковуємо ще одну піжаму. Так. Це вже розмір теж дев'яносто два. Ось така футболка. І тут ідуть вже штани. Ось так. Ще один. І ще одна піжама. Колір дуже приємний і якість теж. Це теж розмір дев'яносто два. Ось така футболка. Ось така футболка. І ось такі штани. Ось. Ось такі покупочки купила на Sinsay. Я вам не буду вже показувати свої труси, які я купила. Мені здається, це щось особисте. Але ось піжами дуже класній якості. Розпакувала посилку Next і зрозуміла, що я не зняла відео. А я все ж таки хочу вам показати, яку піжаму ми придбали. Так, це був набор. Ось такі штани. І ось така кофти, кофта. Ось. Ось така кофта. І штани. Так, це перше. Це в наборі йшло три штуки. Далі ось такі штани. Вони зараз один і сім малому, і вони якраз на нього підходять. Хоча це розмір від дванадцяти до вісімнадцяти місяців. Ось тут резиночка ось така. Ось. І на рукавах теж є резиночка. Ось тут є резиночка. Ось такий комплект. Це друга піжама. Це все набор. Це був набор з трьох піжам. І ось третя. Напевно, зад. Ось так от. Ось. І ось така кофтинка. На дотик дуже приємно взагалі. Зараз спробую вам показати. Так. А, це я вам зад показувала, все перед.
Все вперед. Так, ось так тут всередині. Все дуже якісно. Взагалі нарікань немає. І мені подобається, що ця горловина досить широка, тому що коли одягаєш через голову, я не скажу, що він задоволений дуже, особливо якщо вузенька горловина. Але тут, мені здається, буде дуже зручно вдягати. Ось такі три піжамки йшли в комплекті. Далі ми придбали два комбінезони. Це розмір, зараз вам точно скажу, один такий плюшевий. Чого мені не вистачає, це резиночок на ніжку. Так, що всередині м'ягенькі, такі, не знаю, як назвати це. А ось тут, ось тут ніжка, ідуть отака плащовочка. І ручки такі ж самі. Так, по розміру. А по розміру, так, напевно, теж дванадцять вісімнадцять, тому що вони у них е, більш великі, тому я брала... А, так, дванадцять вісімнадцять місяців, ось, о, що вам видно. дванадцять вісімнадцять місяців, це буде якраз на осінь. Хоча я трошки переживаю за ніжку. Ну, я планую тут дошити резиночку. Ось так. Може, пришью на пуговичках. Тут зроблю пуговички, і тоді на пуговичках можна буде резинку. Ось. Ось такі. Це перший, це на осінь. Точно не зима, але така холодна осінь. Теплий комбінезон, але комбінезон не затягується. Ось так. Така напис тут. Ось. Не затягується комбінезон. І другий, більш тепліший вже комбінезон. Він був в двох кольорах, в чорному та синьому. На відео, ось я зараз дивлюсь через камеру, він виглядає більш блакитним. В реальності він темно-синій. Тут теж, на жаль, немає резиночки. Тут треба щось придумати. Ось такий замочок. Ага, він так більш глибше відкривається. Тут є замочки. А всередині фліс. Притому фліс в рукавах немає. Тут ось таке в рукавах.
Так, написано, що він водовідштовхуючий, розмір а, від а, півтора року до двох. Цей трошки більше я взяла розміром. Зараз порівняємо. А, капюшон теж не затягується, але теплий. І оцей хутро, воно не натуральне, але приємне на дотик. Ось такий комбінезон. Написано, що його можна прати, що можна його прати при сорока градусах. Ось. Рукавчики на резиночці. І ніжки, до, до речі, на резиночці. Що так. Дивлюсь все ж таки через камеру на комбінезон. Він взагалі виглядає дуже синім, таким світленьким, а в реальності він темно-синій. Ближче до чорного, але не чорний, а такий темно-темно-синій. Так, по розміру. Ось у мене є розмір від двох, від вісімнадцяти місяців до двадцяти чотирьох і від вісімнадцяти, до, від дванадцяти до, ну, майже однакові, мені здається. Ось візуально я поклала один на одний, і мені здається, що візуально вони однакові. Ще вам розкажу пригода, яка з нами сталася. Це трапилось в ніч з двадцять третього серпня на двадцять четверте. Ось ви бачите, знімали відбитки. Саме через це вікно до нас вночі заліз хлопець і е, посупив у чоловіка гаманець е, з грошима. А також він хотів взяти ромову бабку. Взагалі ми так і здогадалися, що до нас у вікно залізли. Він не взяв більше ніяких речей. У нас там були і телефони, і ноутбуки, і планшет, але він нічого не взяв. Взяв лише гаманець чоловіка і почав одразу платити. Хочу зазначити, що його одразу вже спіймали, тому що наша камера зафіксувала його обличчя, зафіксувала, як він залазив. Ми це все надали поліції і вже ввечері його арештували. На даний момент він знаходиться в СІЗО, напевно, і ми чекаємо, який буде далі результат.